Вправа 206. Дріб А 54 скоротили на 9 і отримали 5b. Знайди значення А і Б. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Я пропоную записати, у нас був дріб А 54. Записуємо А 54. Цей дріб у нас скоротили на 9. Що це означає скоротили на 9? Це означає і чисельник, і знаменник поділили на 9. Це можна зробити, бо це основна властивість тоді дробу. Тобто А 54 і чисельник поділили на 9, і знаменник поділили на 9. То тоді, сказано за умовою, отримали 5b. Є? Ну що ж, тоді ми бачимо, що в чисельнику А поділили на 9, отримали 5, а в знаменнику 54 поділили на 9, то отримали Б. Ну і зараз дуже легко знайти, чому дорівнює А і Б відповідно. Записуємо тоді, отже, записуємо А поділити на 9, це дорівнює 5. Так? Ну що ж, якщо А поділити на 9 дорівнює 5, то тоді як нам знайти ділене невідоме, якщо є у нас частка і дільник? Потрібно частку помножити на дільник, то записуємо, що А тоді дорівнює 5 помножити на 9. Так, і записуємо тоді, що А у нас тоді дорівнює 5 на 9 – 45. Ну що ж, і дійсно, якщо ми 45 поділимо на 9 в чисельнику, у нас вийде в чисельнику 5. Тепер аналізуємо 54 поділити на 9 дорівнює b. Записуємо 54 поділити на 9, це дорівнює b. Ну, гаразд, але тоді b, якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. То ми записуємо, що b тоді дорівнює 54, що ділиться на 9. Ну що ж, записуємо, що b тоді дорівнює 54, що ділиться на 9, це буде 6. Є. Ну що ж, і дійсно, якщо ми 54 скоротимо на 9, ми отримаємо 6. Ну що ж, знайди значення А і Б, ми знайшли, записуємо відповідь. Ну і записуємо, що А у нас дорівнює 45, а Б дорівнює 6. Ну що ж, ось таке завдання на основну властивість дробів. На цьому вправу завершено.